Петре, вітаю з дебютом. Напевне, для кожного молодого футболіста мрія, такий певний проміжний етап дебютувати в головній команді. Які в тебе зараз емоції?
Емоції просто фантастичні. Головне, що виграла команда, дуже задоволений своїм дебютом. Так, дійсно, це була мрія, та це була моя ціль.
Чи перед виходом на поле тренерський штаб давав якісь настанови, взагалі про що говорили, які були вказівки?
Так, звичайно, давав настановки, говорив не переживати, грати в своїй зоні, чисто футбольні моменти.
Коли, скажімо так, знав наперед, чи десь догадувався, що можеш сьогодні дебютувати, готували тебе до цього психологічно, чи це так спонтанно вийшов цей дебют?
Ні, не знав, ну, але готувався зі всією командою, як всі, тому для мене не було несподіванкою, що я дебютував.
Ти вступав в гру, коли вже справа була фактично зроблена. Наскільки важко чи легко було війти в гру проти Ворскли?
Було дуже легко, дякую за це партнерам, які дуже допомогли, підказували, тому війшов в гру дуже легко.